Друзі, быти в Вероні і не відвідати будинок Джульєтти — це нереально. Дивіться, це ми зараз заходимо в знамениту арку і рухаємося до будинку Джульєтти. От там уже недалеко видно балкон Джульєтти. Зараз вам покажу май близько. Ну що, друзі, от ми знаходимося коло самого відомого балкона Джульєтти. Усю історію, я думаю, ви знаєте, Ромео і Джульєтта, не буду вам розказувати. Подивіться, там усе Джульєтта зустрічала Ромео, котрий приходив і грав коло неї серенади. А це її будинок. Їхня сім'я була достатньо така зажиточна, багата. І всі ви знаєте, як це, звісно, трагічно кончила їхня історія. А от і сама Джульєтта, подивіться. Це її пам'ятник Джульєтти з бронзи. Можна, звісно, відвідати дом всередину, але народу тілько, що я в очереді стояти не буду, аби зайти і подивитися на її быт. Ну, звісно, дуже цікаво. Якщо ви будете десь у Вероні, обов'язково відвідайте таке історичне місто, як будинок Джульєтти.